Ніхто не забув того, що лютий ворог окупував нашу землю і веде в центрі Європи у 21 сторіччі військові дії, внаслідок яких гинуть українські як цивільні, так і військові громадяни і люди. Хочу повідомити, що півроку назад наказом Генерального прокурора України у складі Головної військової прокуратури було утворено управління з розслідування злочинів проти основ національної безпеки України, миру, безпеки людства та міжнародного правопорядку зі штатною чисельністю 34 особи. Основним завданням цього управління є і поставлено збір, систематизація та аналіз доказів причетності представників влади і службових осіб як органів влади, так і Збройних сил Російської Федерації до розв'язання та ведення агресивної війни проти України, а також розслідування вчинених нею воєнних злочинів із визначенням розміру заподіяної шкоди для подальшої передачі зібраних матеріалів до Міжнародного кримінального суду. З часу утворення цього управління нами здійснюється досудове розслідування у понад 100 кримінальних провадженнях, які об'єднані в одне провадження, і обсяг зараз уже досліджених і зібраних матеріалів складає понад 400 томів. Встановлена і документально-процесуальним шляхом зафіксована кількість потерпілих, яка становить 9354 особи, з яких 2055 загиблих, а також 7299 поранених військовослужбовців Збройних сил АТО. Слідчими військової прокуратури за цей час допитано понад 4500 свідків і потерпілих. Проведено понад 1700 судових експертиз. За результатами розслідування цих злочинів проти міжнародного правопорядку і безпеки людства до суду направлено уже 27 обвинувальних актів, у тому числі 7 стосовно 8 громадян Російської Федерації, 3 з яких діючі військовослужбовці Збройних сил Російської Федерації. Крім того, повідомлено про підозру 19 громадянам Російської Федерації, 14 з яких це військовослужбовці Збройних сил Російської Федерації, які перебували і допитані на території України, з яких оголошено в розшук 11 військовослужбовців, які були захоплені під час подій під Іловайськом. Судом надано дозвіл і на затримання і доставку до суду для арешту у вигляді тримання під вартою Ряд військових начальників Генерального штабу Російської Федерації. Це начальник Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації генерал армії Герасимов, а також інші військові посадові особи. Зараз, як ви знаєте, на розгляді в українських судах перебувають дві актуальні кримінальні провадження. Це відносно представників військовослужбовців Головного управління розвідки Російської Федерації Єрофєєва та Олександрова, а також громадянина Російської Федерації Гаджиєва, який приймав участь у вигляді найманства у батальйоні «Август» терористичної операції Луганська Народна Республіка. На даний момент набрали законної сили і вступили в дію 4 вироки українських судів, за якими 5 осіб визнано винними у веденні агресивної війни проти України. Це відповідна стаття Кримінального кодексу, яка імплементована відповідно до вимог чинного міжнародного законодавства. Серед цих осіб два громадянини Російської Федерації Горбунов і Доронін, один військовослужбовець Збройних сил Старков, яких засуджено до відбування покарання у вигляді позбавлення волі від 11 до 14 років відповідно. Крім того, слідчими військової прокуратури за цей період зібрано, оглянуто і процесуально оформлено як речові докази військову техніку, вам буде можливість надана її бачити на моніторах, військову техніку, зброю та боєприпаси, які ніколи не перебували на озброєнні Збройних сил України або інших правоохоронних органів, у тому числі захоплені і ті, що піддаються ідентифікації, 14 одиниць бойової техніки, бронетранспортери, танки, гради, бойові машини десанту та інші, які оглянуті і перебувають на площадках речових доказів. 123 одиниці стрілецької російської зброї, 27 одиниць гранатометів різної модифікації, які ніколи не вироблялися оборонно-промисловим комплексом України ні в період радянського часу, ні потім, і перебувають на озброєнні Збройних сил Російської Федерації. Це протиракетні танкові ракетні комплекси «Фагот», піхотні вогнемети «Шміль», 4 одиниці ПЗРК «Ігла», одним з яких, аналогічним з яких був знищений військовий літак Іл-76 при подіях в Луганському аеропорту. Вилучено понад 100 тисяч ідентифікованих одиниць бойових припасів 20 різних найменувань, які за маркуваннями належать потужностям, які розташовані на території Російської Федерації. Крім того, захоплений, оглянутий і визнаний речовим доказом один безпілотний літальний апарат «Фортпост», який за всіма своїми маркуваннями і особливостями віднесений і визнаний таким, що стоїть на озброєнні Збройних сил Російської Федерації.
Крім того, для встановлення загальних збитків державі України в результаті анексії Російською Федерацією півострову Крим, а також ведення агресивної війни проти України, в межах цього розслідування призначено дві комплексні судові товарознавчі та економічні експертизи, а також одну судово-екологічну експертизу. Чому? До збору необхідної для проведення експертиз інформації та документів залучено всі суб'єкти управління державним комунальним майном, міністерства, відомства, військово-цивільні адміністрації і всі інші зацікавлені особи, які надали документальне підтвердження, воно долучено до матеріалів кримінального провадження, про вартість об'єктів, які були втрачені державою України внаслідок анексії півострова Крим. Попередній доведений попередніми висновками фахівців, а також експертиз, розмір збитків, завданих українській державі в результаті анексії Російською Федерацією півострову Крим, становить понад 1 трильйон гривень виключно вартості нерухомості та інфраструктури державних підприємств без врахування територіальних втрат, а також приватної власності на території півострова. Наступним блоком, який досліджується в кримінальному провадженні, є жорстоке поводження з полоненими і цивільним населенням з боку так званих представників терористичних організацій ОРДО-ОРЛО. В результаті досудового розслідування нами встановлені численні факти і підтверджено це процесуальними документами, порушення вимог частини 2 статті до додаткового протоколу Женевської конвенції від 49-го року. За встановленими даними, впродовж 14, 15 і частково 16 років бойовиками терористичних організацій на окупованих територіях Донецької і Луганської областей було створено, нами це зафіксовано і відображено процесуальним шляхом, 62 табори та інших місць незаконного утримання захоплених українських військовослужбовців, цивільних осіб, волонтерів, а також журналістів. Усього в цих місцях, за нашими даними, які підтверджені процесуально, утримувалося більше 3000 українських громадян і військовослужбовців. Слідством на підставі свідчень осіб, які перебували в цих місцях, встановлено, що були створені системи охорони і конвоювання, де у місцях незаконного утримання перебували від 200 до 300 осіб українських громадян і військовослужбовців з примусовим виконанням ними важких робіт, незалежно від статі. Всі вони зазнавали жорстоких тортур, побиття, катування, а в окремих випадках здійснювалися вбивства.
Заручники утримувалися в непридатних для будь-якого людського перебування приміщеннях, позбавлялися як покарання харчування, води, можливості справляння фізіологічних потреб і насамперед необхідної медичної допомоги. На даний момент за цими фактами незаконного перебування і утримання допитано потерпілими понад 560 осіб, які дали повністю вичерпні свідчення про поводження представників терористичних організацій до українських громадян. Крім того, Головною військовою прокуратурою розпочато досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом вчинення співробітниками правоохоронних органів Російської Федерації катування і незаконного позбавлення волі громадянина України Яценка Юрія, якого в травні 2014 року незаконно було позбавлення волі без будь-яких процесуальних і судових документів, піддавався громадянин України нелюдським тортурам, внаслідок чого змушений був вчиняти спроби суїциду для того, щоб привернути до себе увагу і вирватися з цього полону. Проведеними слідчими діями встановлені і проведені експертизи тілесних ушкоджень, які були ним отримані, і <clears throat> отримані всі фактичні дані про примушення з боку представників спецслужб Російської Федерації, а також пенітенціарної системи до співпраці на користь Російської Федерації, а також обмовляння себе та своїх товаришів у вчиненні розвідувально-диверсійної шпигунської діяльності на території Російської Федерації. Це коротко, що стосується роботи. За кожною цією сухою цифрою стоять людські долі, величезні трагедії, і саме головне, що весь масив цієї інформації, в тому числі вже закріплені і вступивши в силу вироки українських судів, є підставою і тим документальним матеріалом, які будуть передаватися до міжнародних судових інституцій для міжнародного суду. Крім того, частина з матеріалів вже направлена до міжнародних судових інституцій для відкриття відповідних проваджень з наданням правильно оформлених відповідно до міжнародних норм законодавства і українського закону документальними матеріалами. Хочу ще сказати, що вся ця рутинна, важка, але вкрай необхідна робота здійснюється на фоні тих всіх геополітичних, політичних, а також інших подій, які відбуваються як на території України, так і за її межами і в цілому світі. Так от, Основною складовою гібридної війни, що передбачено диспозицією статті 437 Кримінального кодексу України, являється встановлення фактів і об'єктивних доказів всіх проявів гібридної війни. Основним рушійним механізмом для ведення і започаткування гібридної війни у вигляді створення терористичних організацій з місцевого населення являється виключно психологічні і медійні інформаційні акції, спрямовані на <clears throat> те, щоб спотворювати картину реальності і видавати бажане за дійсне. Так от, зараз ми всі, на жаль, зараз не бачимо, але це відбувається саме в цей час, є одна з самих жахливих провокацій, коли не судовий розгляд, позапроцесуальний і правовий розгляд засудження українського військовослужбовця Надії Савченко у місті Донецьк Ростовської області. Ці провокації інформаційного характеру відбуваються не тільки з приводу Надії Савченко, а вони відбуваються поступово, особливо в знакові для України часи. Ви всі знаєте, що зовсім скоро, буквально в кінці цього тижня, буде проведено референдум в Нідерландах, і події, які відбулися у Львові, не додають в очах малообізнаного населення Європи та світу про дійсні події і дійсні причини того, що відбувається у таких поганих проявах, як це було у Львові. Одну з таких провокацій завдяки дуже фаховій і філігранній роботі Служби безпеки України та Головної військової прокуратури нам вдалося зірвати. Як вам відомо, вчора на ефірі одного з телеканалів ми надали можливість і оприлюднили відео затримання одного з причетних до зникнення адвоката-захисника військовослужбовців Російської Федерації, представників Головного управління розвідки Олександрова. Так от, 16 числа внаслідок проведеної рутинної роботи оперативно-технічних служб, а також групи спеціальних <clears throat> оперативних працівників і слідчих в місті Одеса після прильоту з Республіки Єгипет був затриманий громадянин України, в якого були вилучені підроблені посвідчення представників спецслужб, посвідчення представників правоохоронних органів України, підроблені паспорти, який спеціально за грошові кошти, які обчислюються десятками, більше 10 тисяч доларів США, виїжджав за межі України і здійснював спеціальну операцію по створенню ілюзії чи видимості перебування і переховування одного з захисників російських військовослужбовців Грабовського за межами України, нібито внаслідок його висловлення на його адресу невідомо з якого боку погроз. Зараз проходять слідчі дії, і надзвичайно важливим являється те, що не всі, хто є обізнані з цією ситуацією, сприяють розслідуванню справи і встановленню на даний час місця знаходження Грабовського. Останнім, хто бачив і може надати покази відповідного характеру, а також прийняти участь у процесуальних діях по впізнанню осіб, причетних до зникнення Грабовського, є один з помічників іншого захисника військовослужбовців Російської Федерації, адвоката Соколовської, її помічник, який ні на вчора і сьогодні зірвав слідчі дії, посилаючись на неможливість прибуття. Я хочу лишній раз наголосити і звернути увагу вас, що синхронізація таких нібито різнопланових і різних за змістом і за місцем виконання провокацій має одну єдину мету – показати, що Україна є держава, яка неспроможна робити і забезпечувати право для тих, хто вчинив на її території злочини. Будь то представники Російської Федерації чи інші люди, які вчинили злочини проти міжнародного правопорядку і приймали участь у гібридній війні, Україна у лиці її правоохоронних органів і слідчих органів повністю забезпечує і забезпечить право їхнє на захист. Хочу повідомити також, що 16 лютого поточного року у зв'язку з надходженням достовірної інформації з розвідувальних органів, підтверджених нашими іноземними партнерами, була отримана інформація про спробу і готування і планування знищення. Інакше ми це не розцінюємо, тому що викрасти в центрі міста Києва конвойну машину з двома затриманими військовослужбовцями, яких етапували на суд, було б неможливо. Так от, в Києві, Печерському і Голосіївському районі отримана інформація про готування під час етапування Олександрова і Єрофеєва до суду і замаху на їхнє життя.
Для того, щоб не допустити будь-якої ескалації, створення будь-якої картинки про радикалізм українського правоохоронного блоку або інших національно свідомих елементів в сторону громадян Російської Федерації, було прийнято за погодженням з Генеральним прокурором і іншими уповноваженими органами безпрецедентне рішення про <clears throat> заборону вивезення всіх, без виключення арештованих по різних кримінальних провадженнях і насамперед Олександрова і Єрофеєва до залу судового засідання. На вимогу державних обвинувачів з приводу необхідності проведення виїзного засідання суду або відеоконференції без доставки Олександрова і Єрофеєва в зал судового засідання в Голосіївський суд, захист цих військовослужбовців категорично заперечив, а зараз, як я вже повідомив раніше, помічники захисників, зокрема адвоката Соколовської, максимально створюють передумови, щоб не давати свідчення про останнє місце перебування у місті Києві адвоката Грабовського. Хочу наголосити, що Україна вперше стикнулася взагалі в своїй правовій практиці з необхідністю документування злочинів проти міжнародного правопорядку та міжнародної безпеки. Є багато технічних складнощів, які нам приходиться долати, і до честі всіх, хто приймає в цьому участь, це експертні установи, це фактично на волонтерських засадах працюючи багато фахівців, зокрема громадських організацій з екологічного права, надають нам допомогу в проведенні екологічної експертизи. Що мається на увазі? На даний момент ми маємо війну, яка не закінчилася, як би вона не називалася. Але наслідки цієї війни ще роки, якщо не десятки років, будуть аукатися нашій державі. Оскільки мінування, обстріли, насичення території зброєю, а також наслідками її дії, це вибухи, осколки і так далі, призводять до непоправних втрат і непоправного пошкодження екологічної сфери нашої держави. Фактично, ви вже знаєте, що неодноразово експерти заявляли, що тільки для розмінування звільнених, а також суміжних до лінії розмежування територій займе десятки років. Коротко я озвучив те, що Україна ніколи не забуде всіх, хто постраждав і хто віддав своє життя або кладе свій час, волю, долю на алтар української перемоги. Але кожен повинен робити свою роботу, і ми її робимо виключно до норм українського законодавства для того, щоб всьому світові, не дивлячись на інформаційні атаки у стилі Russia Today, ми могли документами довести міжнародній спільноті те, що Україна є правова держава раз, вона фіксує агресію на своїй території з боку сусідньої держави. І третє, це підтверджує порушення, пряме порушення з боку одного з гарантів безпеки, недоторканності і цілісності нашої держави Російської Федерації згідно Будапештського меморандуму, який був підписаний в 96-му році. Як би там не було важко і як би там не було досить некомфортно працювати на фоні різних політичних подій у українському політикумі і також на фоні економічних реалій українського сьогодення, робота органами прокуратури ведеться, і в цій роботі приймає не дуже велика частина людей, які самовіддано служать своїй державі. І за півроку такий обсяг роботи нам вдалося зробити виключно в тому числі за сприяння волонтерських організацій, які надають масиви інформації про всіх людей, які в тій чи іншій мірі постраждали, які надають своє сприяння у вигляді консультацій, а то й безпосередньої участі в проведенні тих чи інших слідчих дій.